Світла нема, інтернету нема, але є велике бажання показати вам ще один варіант рушничка. Ми з вами розібрали вже варіанти мастіка, так, картинка на мастіку наклеєна, і айсінговий рушничок. І ще один варіант просто друк на цукровому папері. Заготовки можна замовити ось такого чину. Хто вміє друкувати, має можливість друкувати, може собі надрукувати будь-який малюнок ставити. Тобто знизу залишаємо на бахрому, там три з половиною — чотири з половиною сантиметри, як вам подобається. Ну і зверху вже рушничок. Або ось такий варіант. Бачите, знизу нарізала ось цю от бахрому. А це цукровий папір. Ніякої мастіки сюди не треба розкачувати, не треба мучитися ні з чим, думати, що вона десь там потріскається, порветься, як у когось буває. І для бантика теж так само беремо тільки вже чистий цукровий папір. Ви знаєте, що я люблю більше цукровий папір, ніж вафельний. Він ось так от продається готовий на пленочці. Потім його відклеюєте, робите собі бантик отакий, водичкою скріплюєте. Цукровий папір прекрасно скріплюється водичкою, ну або декоргелем. І сюди під солонку ось такий буде бантик. Він взагалі як тканина виглядає. Так що беріть собі на замітку ще такий лайфхак.